Дуплекс двоповерховий, 105 квадратних метрів, ділянка 2,8 соток з бруківкою під парковку, відкатні ворота, паркан – це те, що входить у вартість. Власна свердловина у вас у сусіда, переливний септик і електрика. Додатково до 105 квадратних метрів іде монолітна тераса. Це якраз вихід з кухні вітальні. Кухонна зона тут іде, вентиляція, каналізація. Це центральний вхід. Тут загалом по плану 4 спальні кімнати. Одна з них тут на першому поверсі. Напроти велика ванна кімната і технічне приміщення. Монолітне прикриття, монолітні сходи на другий поверх. Зараз вам якраз покажу планування другого поверху. Сходи широкі. Тут три окремі спальні кімнати і ванна з вікном. Ця кімната найбільша. Це ванна кімната. Ще одна. І ще одна. Білогородка, зручний виїзд на Київ, 7 кілометрів до столиці. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.